Норвегія, її неповторна північна краса, давні традиції і туристична привабливість. Це тема чергової лекції викладачки Центру соціальної допомоги психологині Ольги Дьоміної. Слухачі університету – люди віком 60+. Тут їх називають студентами.
В рамках теми «Мандруємо Європою» наші літні студенти знайомляться з культурою та історією країн світу. Вони діляться спогадами, вони діляться знаннями і враженнями.
10 років тому до центру Тамару Новікову привела подруга. Відтоді триває навчання колишньої економістки. Каже, нудьгувати тут ніколи, адже навчатися і цікаво, і корисно для здоров'я.
Ну, нащо сидіти біля під'їзду? Ніякої інформації, для душі треба ходити сюди. Тут багато цікавого. І мені так сподобалось. Я спочатку думала, тут такі інваліди, що я з ними тут буду робити? А оказалось, тут дуже, дуже мені сподобалось.
У вас теж є мрії, і якщо ви хочете, щоб вони всі збулися, то всі до Норвегії.
Подорожуємо по Африці, де ми тільки не були. От сьогодні вже Норвегія, і ще буде далі дуже цікаво. Тому, крім цього, ми відвідуємо фізичні заняття, англійські, смартфони ізучаємо.
5 років відвідує соціальний центр колишня провізорка, а нині пенсіонерка Ольга Майба. Каже, навчання в університеті тримає її в тонусі та створює позитивний настрій.
Мені дуже тут цікаво. Цікаво. Тому що сидіти вдома і дивитися, це можна все у смартфоні, можна у планшеті, але тут люди. Ми ще й співаємо. Ми недавно хор організували, і ми самостійно репетируємо всякі пісні, концерти придумуємо всякі. У нас є театральна група, маленькі всякі зарисовочки робимо.
Навчальний рік в університеті стартував традиційно у вересні. Тут функціонують 5 факультетів. Форма навчання денна. Брати участь в освітньому процесі можна без обмежень, скільки людина забажає. Тому й відвідують його студенти і десяток років, і більше.
На початку навчального року ми проводимо анкетування наших клієнтів і визначаємо, яку тему, який факультет за якою темою буде у наступному навчальному році. І запускається навчання на факультеті. Тобто або це тема «Мандруємо по Європі», або це тема Пов'язана зі збереженням здоров'я та активного довголіття.
Втім, наприкінці травня студентам все ж необхідно пройти співбесіду з фахівцями центру, аби ті побачили, наскільки корисною для підопічних є певна освітня послуга. Людина отримає свідоцтво про закінчення навчання на факультеті, а з осені може записатися вже на іншу спеціальність. А поки тривають подорожі європейськими країнами. Також студенти готують святкове музичне привітання своїм педагогам, адже у неділю – День працівників соціальної сфери. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.